Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Ви на каналі ФільморізUA, і сьогодні чергове відео по After Effects. Я пропоную вам створити ось такий образ сяючого воїна нашого. І для цього ми створимо з вами нову композицію. Створюємо нову композицію, я роблю в 4К, для того, щоб була висока якість, і доріжка наша має бути 10 секунд. І перетягнемо, я вже маю малюнок, перетягаємо його на наше віконце проєктів. Малюнок, зазначу, має бути чорно-білим і з прозорим фоном. Тепер нам можна його трошки збільшити. Стаємо на будь-яку з оцих квадратиків, затискаємо Shift і отак збільшимо, щоб у нас не мінялося співвідношення сторін. Ось ми маємо такий малюнок чорно-білий, і тепер заходимо у Layer і натискаємо Auto Trace. Погоджуємося. І комп'ютер обробляє ось таким чином цей малюнок, роблячи маски. Відкриваємо це наш малюнок, стаємо на Masks і за допомогою клавіш Ctrl-C копіюємо маски. Створюємо наступну композицію з такими самими параметрами. Знову перетягаємо сюди наш малюнок. Те саме робимо. Ось затискаємо і збільшуємо так, як нам потрібно. Я ось так, думаю, достатньо. І клавішами знову стаємо на нього і клавішами Ctrl-V копіюємо, тобто переносимо ті скопійовані маски на наш малюнок. Тепер заходимо в ефекти, Video Copilot і вибираємо ефект Cyber. Я сподіваюся, що цей ефект ви маєте. Якщо ні, я розкажу вам, як його завантажити десь у наступному відео. Далі ми вибираємо тут Patronus. Ну, скажімо, можливо, він не так вимовляється, але якось Patronus. Далі йдемо ось туди Customize Core і вибираємо Layer Masks. І зразу ми отримуємо, бачите, який такий сяючий гарний образ.
Але, по-перше, нам не підходить, не влаштовується інтенсивність цього свічення, тому ми давайте поставимо 15. Ось так. Ну і зробимо таким жовто-гарячим кольором. Таким навіть золотавим виходить. Можливо, трошки от таким. Ось так. Давайте подивимося, що вже виходить. Ось так. Бачите, гарно. Тепер нам потрібно, щоб наші промені, вони так крутилися навколо, так якось поступово запалювали весь образ. Так, тепер ми ставимо ключовий кадр на Mask Evolution. Start Size ми робимо 0. Ой. Так. 0. Тут ставимо 100%. Start Offset. Ой, теж так. Ставимо 100%. І відмічаємо ключові кадри End Size and Offset. Тепер у нас у початковій позиції знаходиться наш курсор. Стаємо сюди і натискаємо клавішу U. У нас підсвітилися всі наші маски ось таким чином. Тепер нам треба їх видалити. Просто беремо на таймлайні нашому і тягнемо вниз, аж поки не виділяться всі. Їх тут досить багато, тому тягнемо вниз аж до самого кінця, але тільки маски. Зверніть увагу, ми будемо видаляти їх, тому не видаліть щось зайве. Маски знаходяться підряд, тому нескладно буде знайти вам. Ось так. Дотягуємо. Ще. Це ми просто затискаємо праву кнопку миші і тягнемо вниз. О, ми дотягнули, бачите, їх у нас 42. І тепер переносимо так, щоб вони стали сині. Щось підгальмовує в мене комп'ютер. І просто видаляємо їх. Видалилися. Ще раз натискаємо U. Знову стаємо на наш проект і знову U. Ось так. Так. Тепер ми переходимо десь приблизно на другу секунду. Нам потрібно, щоб наш ефект почав з'являтися. Для цього ми переводимо offset в значення 0.
Щось в мене пригальмовує комп'ютер. Там, ну, 0. Дивіться, я з клавіатури введу 0. Ось так вже в нас з'явилося ось таке, бачите, світіння навколо нашого образу. Перейдемо десь, оскільки в нас 10 секунд наш кліп, нам потрібно, щоб оцей вогонь, палаюче сяйво, воно прокрутилося, і десь приблизно на 7 секунді буде воно рухатись до завершення. Нам потрібно, подивіться, у цьому місці відмітити ключові кадри, ось ці два ключові кадри. Далі переміщуємося ще на одну секунду. Ще на одну секунду. Ось так, на одну секунду. Ставимо Evaluation, Mask Evaluation значення 2. Це скільки разів воно обернеться. І ставимо size, end size 0 і offset ставимо 100. Ось так. Тепер виділяємо його і натискаємо F9. Переходимо на початок і подивимося, що у нас вийшло. Ну, ось так гарно. Я ж вам обіцяв, що все буде просто. Ось так, бачите, як запалюється гарно цей образ. Це трохи пригальмовує комп'ютер, і отак тихенько він зникає. Ми можемо, для того, щоб вам прикрасити, наприклад, ви хочете прикрасити або зробити такий рух невеличкий, можемо в трансформацію так само зайти на початок, поставити, наприклад, Scale. Ми ставимо ключовий кадр Scale. У нас ось такий, і десь на оцей початок зникнення ми ставимо, ну, давайте не дуже багато, ну десь 200, наприклад. У нас тепер він буде трошки рухатися вперед. Давайте подивимося, як це виходить. Ось бачите, цей образ наче насувається на нас потрошку. І зникає. Дуже гарний ефект, дуже просто робиться. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекайте нових цікавих відео.